Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні на нас чекає заняття з малювання. А щоб дізнатися, що ми будемо малювати, відгадаємо загадку. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх, вірно, сірники. Дітки, подивіться на малюнок. Кого ви бачите на ньому? Так, це веселі мишенята. А чим же вони займаються, дітки? О, сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Дуже це погані жарти. Бавитись з вогнем не варто. Отже, малята, розкажемо мишенятам, як треба поводитися, щоб не зашкодити собі. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, у вікно не виглядати. Щоб здоров'я зберегти, ти слухняним будь завжди. Дуже добре, малята. Сподіваюся, що мишенята запам'ятали правила безпеки. А тепер ми намалюємо для них листівку-пам'ятку, щоб вони завжди пам'ятали про небезпеку сірників. Для роботи нам знадобиться половинка альбомного аркуша, пензлик, вушна паличка, ємність з водою і фарби червона, жовта та коричнева. Починаємо працювати. Занурюємо пензлик у водичку, набираємо жовту фарбу. Зліва направо проводимо пряму лінію. Знову наберемо фарби і знову зліва направо проведемо лінію. Таких ліній проведемо декілька. Промиємо пензлик, а на вушну паличку наберемо коричневу фарбу і методом примакування зробимо голівки сірників. Ось так. Обережно і охайно.
Червоною фарбою зверху вниз проведемо лінію. Це у нас буде знак оклика, щоб ми завжди пам'ятали, що сірниками грати не можна. Вушною паличкою зробимо червону крапочку. Ось така листівка-пам'ятка у нас утворилася. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. Любі дітки, ви чудово впоралися із завданням, навчили мишенят правилам безпеки. А наше заняття добігає кінця. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!